Вітаю, дорогі друзі! З вами Канадський Марк. Уряд Марка Карні, Ліберальна партія Канади може впасти вже наступного тижня. Сьогодні я вам розповім, що відбувається. Це надзвичайно важлива подія, яка може змінити хід та майбутнє Канади. Але перед тим, як ми почнемо, я вас дуже попрошу, якщо ви дійсно вдячні Марку Карні за підтримку його України, за те, що він робить, залишайте вподобайку цьому відео. Пишіть в коментарях подяку Канаді і канадцям, тому що канадці дивляться мій канал також, і їм буде приємно побачити, що українці зауважують те, наскільки уряд Канади підтримує зараз Україну. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати такі надзвичайно цікаві події. І найважливіше, підтримувати зараз потрібно україномовний контент. Якщо ви не підписуєтесь, ви відмовляєтесь підтримувати своє рідне українське. І нашого немає так багато в просторах інтернету, як ви думаєте. Тому ваша підтримка надзвичайно важлива, вона надихає нові канали на розвиток та в загальному підтримує україномовний контент. Тому дякую вам надзвичайно за вашу підтримку. У Канаді знову наростає політична напруга. Менше ніж за рік після останніх виборів уряд прем'єра Марка Карні може повноцінно впасти. І причина дуже проста: федеральний бюджет, який уже називають найризикованішим за останні роки. Якщо парламент не підтримає документ, країну чекають нові вибори, можливо, вже до кінця цього року. Марк Карні, звісно, вам розповім трошки про нього. Це колишній банкір, який очолював Банк Англії та Банк Канади. Після відставки Джастина Трюдо саме він став новим лідером ліберальної партії, прем'єр-міністром Канади. Карні обіцяв стабільність і економічне відродження, але тепер йому доведеться боротися за політичне виживання. Зараз ситуація надзвичайно, надзвичайно складна. Наступного тижня міністр фінансів Франсуа Філіп Шампань має представити перший бюджет нового уряду. У ньому заплановані великі інвестиції у військо, житлове будівництво, підтримку працівників і бізнесу, які постраждали від торгової війни зі Сполученими Штатами Америки. Але водночас очікуються і значні скорочення інших програм. Сам прем'єр попередив, так каже Марк Карні, канадцям доведеться піти на жертви, щоб ми змогли забезпечити майбутнє економіки. Опозиція сприйняла ці слова як сигнал про можливі дострокові вибори. Консервативний лідер у Палаті громад Ендрю Шер заявив, що уряд свідомо готує дорогий бюджет для дорогих виборів. Лідер консервативної партії П'єр Пулівер висунув власні вимоги. Він зазначає, що потрібно скасувати промисловий вуглецевий податок, який він називає прихованим податком на їжу, знизити податки на доходи й капітальні прибутки, а також не допустити, щоб дефіцит перевищив 42 мільярди доларів.
Проте уряд Карні навряд чи зможе виконати такі вимоги, адже вже пообіцяв величезні витрати на оборону та житло. Сам Шер звинуватив лібералів у тому, що вони намагаються сховати провали своєї політики за новими виборами. Замість того, щоб визнати свої помилки, вони хочуть поставити країну перед ще однією дорогою кампанією, заявив Шер. Ліберали своєю чергою кажуть, що просто намагаються ухвалити доступний бюджет для доступного життя. Лідер уряду в Палаті громад Стівен Маккінон визнає, що зараз у них немає достатньо голосів. Коли опозиція ще до голосування заявляє, що буде проти, це починає нас турбувати. Ми не маємо голосів, каже він, щоб ухвалити цей бюджет. Проблема в тому, що ліберали керують у уряді меншості, тож їм потрібна підтримка хоча б однієї іншої партії. І зараз проблема в тому, що, наприклад, партія блоку Квебекуа, консерваторів або Нової демократичної партії хочуть чогось від лібералів. Тепер поговоримо, про які вимоги хочуть інші партії. Блок Квебекуа хоче підвищення виплат старшим людям, більших медичних трансфертів, безвідсоткових кредитів для покупців житла і нових інфраструктурних проєктів. Але уряд Карні не готовий до настільки масштабних витрат. Надія лишається на нову демократичну партію, у якої лише є 7 депутатів. Її тимчасовий лідер Дон Деві заявив, що партія хоче побачити сам текст бюджету, перш ніж приймати рішення. Він зазначив, що ми не можемо погодитись на політику жорстокої економії. Зараз час інвестувати, а не скорочувати, зазначає він. Тут НДП вимагає адресної допомоги сім'ям, інвестицій у створення робочих місць, доступного житла і зміцнення системи охорони здоров'я, що дуже ускладнює всю цю ситуацію для лібералів. Голосування за бюджет призначене на 4 листопада 2025 року, і якщо уряд не збере достатньо голосів, парламент буде розпущено, і канадці підуть на нові вибори вже у грудні або на початку 2026 року. Саме тому нині вся політична увага зосереджена на Оттаві, і люди, канадці, знову в очікуванні, що буде далі і що принесуть ці вибори. Після 9 років при владі Джастина Трюдо канадці очікували стабільності та оновлення, але зараз країна знову стоїть на політичному роздоріжжі. Чи стане бюджет шансом для економічного перезапуску, чи призведе до нової політичної боротьби, залежить тільки від кількості десятків голосів у парламенті. Одне зрозуміло вже сьогодні. Листопад може стати вирішальним місяцем для уряду Марка Карні. Якщо він не знайде підтримки, Канаду знову опиниться у виборчій гонці. І це дуже зараз дійсно нестабільно для Канади і канадців. Канада переживає один з найнестабільніших політичних таких історичних моментів, тому що якщо Марк Карні, який нещодавно прийшов до влади і вже почав, як то кажуть, запускати свої ідеї, свою систему, то тепер все просто може впасти і можуть прийти консерватори до влади. Що думають більшості канадців? Зараз, якщо дивитися знову на всі останні такі, знаєте, лідерство по всіх цифрах, П'єр Полівер взагалі не відстає далеко абсолютно від Марка Карні. Фактично, Марк Карні зараз лідирує 39% і зразу за ним 37% партія консерваторів. І лібералам просто в наступних виборах, якщо вони відбудуться, буде просто не тільки важко закріпитися знову за владу, а й також отримати більшість, тому що з більшістю вони зможуть робити більше того, що вони забажають. Але консерватори не здаються, і вони вже давно не були при владі. І після того, що зараз сталося з Марком Карні, що він не зміг зупинити Трампа, навпаки, розізлив Трампа ще далі і подальше від себе відкинув. І автосектор Канади дуже великі проблеми має, і люди втрачають роботу, то канадці можуть дуже швиденько помінятися і перейти на бік П'єра і вибрати П'єра як новим прем'єр-міністром. Вон такі то зараз заворушки відбуваються в Канаді, в уряді. Для України теж це дуже важливо, тому що Марк Карні більше підтримує Україну, а П'єр більше має таку, знаєте, увагу на те, що все має зосереджуватись навколо країни, навколо Канади, і гроші не повинні йти поза межі Канади, а спочатку повинні йти саме в країну і для людей в країні. Тому цікаво, що ви думаєте, цікаво, що вийде з цього. Я буду вас проінформовувати, це точно на рахунок цього всього. Вам бажаю здоров'я, звісно, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.